Привіт, малята! Давайте разом пограємо. Я буду називати картинки, що з'являються на екрані, а ви їх потім назвіть одним словом. Розпочинаємо. Ведмедик, м'ячик, лялька, кубики, піраміда. Що це? Як ми можемо назвати ці предмети одним словом? Ану, малята, поміркуйте. Іграшки. Лимон, яблуко, банан, апельсин, груша. Що це? Фрукти. Тарілка, кастрюля, чайник, чашка, ложка. Як ми ці предмети можемо назвати одним словом? Посуд. Верба, каштан, ялинка, дуб, береза. Що це? Назви одним словом. Дерева. Цибуля, капуста, огірок, морква, помідор. Малята, що це? Назви одним словом. Овочі. Футболка, шорти, спідниця, сукня, джинси. Що це? Назви одним словом. Одяг. А тепер ви, малята, розкажіть дорослим, які ви знаєте іграшки, дерева, фрукти, овочі, посуд та одяг. Ви молодці! До наступної зустрічі!